Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я прочитаю вам дві притчі про ввічливість. Перша притча називається «Ввічливий кролик». Жив собі кролик, дуже скромний і ввічливий. Одного разу, досхочу наївшись капусти у селян на городі, він зібрався був додому, як раптом помітив лисицю, що поверталася до лісу. Їй не пощастило поцупити курку в селян із двору, тому вона була дуже сердита й голодна. У кролика похололо в грудях. Бігти, але куди? І кролик прожогом кинувся до печери. Він не знав, що там чекала на нього інша страшна небезпека. В печері оселилася змія. Кролик, утім, був добре вихований і знав, що без дозволу до чужої хати заходити не можна. Треба привітатися, подумав він, але з ким? Звісно, з печерою. І, присівши на задні лапки, кролик ввічливо сказав: «Здрастуйте, добра печеро, дозвольте мені, будь ласка, увійти». Як же зраділа змія, почувши голос кролика. Вона дуже любила кролятину. «Заходьте, будьте гостем», – відповіла вона, маючи намір обдурити кролика. Але кролик по голосу відразу збагнув, з ким має справу. «Перепрошую, що потурбував вас», – сказав він. «Я зовсім забув, що мене чекає кролиця. До побачення», і кинувся прожогом з печери. Прискакав кролик до своєї нори і подумав про те, що ввічливість ніколи нікому ще не завадила. Змія згорнулася в клубок і пробурчала: «Краще б я йому не відповідала. Ох уже мені ці ввічливі кролики! Треба ж було йому попросити дозволу увійти». Друга притча називається «Про ввічливість». Одного разу мудрець показав свій рукопис гостю. Той уважно прочитав його, але зауважив одну помилку в слові й відразу ж указав на неї. Подякувавши, мудрець виправив текст і написав вислів так, як запропонував гість. По тому, як гість пішов, присутні поцікавилися: «Усе було написано в тебе правильно. Навіщо ж ти виправив свій правильний текст?»
Мій гість думав, що таким чином покаже свою перевагу, свою вченість. Йому це було приємно. Я вирішив бути ввічливим. Чи ж варто доводити істину людині, якій вона не потрібна?